Усім привіт! Мене звати Дмитро Яблонський і я зі Львова, партнер компанії iWavi. І хотів пояснити, як я працюю в онлайні з холодними контактами в соціальній мережі ВКонтакт. Практично, що я хочу коротко дати, як я працюю, тобто саму суть. Можливо, в подальших відео я поясню детальніше, які там можуть бути заперечення, що частіше я зустрічаю, як з цим працювати і тому подібне. Тобто, практично, що мусить бути, ну, на що зразу ніби звертаю свою увагу, це мусить бути ваша сторінка заповнена, практично, тобто мусить бути фотографії, ваше зацікавлення, тобто де ви є, чим ви цікавитесь, музика і тому подібне. Тобто на це зважте, бо люди на це дивляться, тобто навіть що ви читаєте. І часом, тобто, є такі люди, що зразу теж цікавляться таким подібним стилем життя. Далі, що ми робимо? Щоб знайти потенційних клієнтів, то, звичайно, я знайшов групу, тобто так само і ви можете знайти людей, які цікавляться, тобто, роботі, додатковому заробітку. В такій групі я знайшов як бізнес-портал, тобто можете просто відкривати в новій вкладці, можна просто цокнути на роликом, та відкривається зразу їхня сторінка. Потім, бачите, є майже мільйон підписчиків, тобто практично таких груп є дуже багато, тобто є велике коло людей, де можна знайти потенційних партнерів. Тобто так само можемо просто цокнути, бачите, пошук по підписниках. Потім що робимо? Далі дивимось, де ми будемо шукати тих людей потенційних, тобто де вам зручніше, тобто де ви живете, або може в тих містах, там, де є ваші партнери, щоб їм допомогти. Та? В даному, ну, можна без міста робити, можете в місті, де ви проживаєте, далі там вибирайте особливо вік, на що я зважаю. Ну, не беріть 18, від 16 років не беріть, оскільки це люди ще вчаться, і вони ще не мають грошей, тобто практично вони ще не знають, що вибрати в житті. Тому просто рекомендую з власного досвіду краще починати від 24 років, оскільки люди вже щось мають, ну, як досвід, як і гроші, так і вони мають якісь зацікавленість і шукають якісь нові пропозиції. І головне, щоб вони були зараз на сайті. Потім йдемо десь нижче, та? І практично є для чого, ну, якийсь самий метод, яка наша задача того, що коли ми, ну, ціль наших людей пошуку в соціальних мережах, та? Ціль спілкування наше. Це і зацікавити людину, зідзвонитися з нею і запросити на зустріч. Зацікавити. Тобто є два методи, як можна зацікавити. Або трошки швидшим, або так різким методом. Тобто перший метод просто полягає в тому, що оце можна скопіювати оцей текст, тобто він дуже простий, лаконічний. Привіт, знайшов тебе в бізнес-порталі, слухай, зараз появився новий бізнес, пов'язаний з відеокомунікацією та відеозв'язком. На початку можна заробляти від 400 до 1000 доларів, халяви немає. Тебе може таке зацікавити? То практично, ну, Зразу людина може відповісти так чи ні і тому подібне. Тобто такий текст до 10 людям надсилаєте, тобто 10 включно, бо потім може просто там вас заспамити, тому наголошую. Тобто як це робите? Опції там копіювати або Ctrl-C, опції копіювати, потім вставляємо сюди, відкриваємо кілька вікон, ну, кажу до 10, це може бути 3. І просто, бачите, тут є долучити друзі, є просто надіслати повідомлення, опції надсилайте. Просто я вже сьогодні це зробив, тому не буду надсилати, щоб мене не забанили. Далі що ви робите? Далі йдете по простому варіанту, то ви знаєте, тобто зацікавлюєте людину, вона практично питаєте, на всі питання не даєте, хочете, мусите зробити другий крок, щоб ви з нею або зустрілися, зідзвонитись бажано, або зустрілися, може, в онлайн. Тобто у вас мусить бути все підготовлено. Тобто так само і, ну, щоб ви розуміли, як людину зацікавити. Та? Після цього, як ви зідзвонитесь, то бажано, щоб ви зразу ну, не розповідали всі ідеї, щоб вона теж була далі зацікавлена, і ви змогли знайти час або на зустріч, або на презентацію. Та? Ну, це практично робите, коли дзвінок, то робите однохвилинну презентацію, так само, як ви дзвоните простим своїм людям, та? Тобто своїм знайомим і близьким. Тобто ви робите презентацію, є цікавий бізнес, можна добре заробити, чи просто чи цікавить вас заробіток від 400 до 1000, додатковий заробіток від 400 до 1000 доларів на відеозв'язку. І, ну, тобто в такому плані. І головне, щоб була зустріч або людину запросити на презентацію. Далі, це є перший такий варіант, що дуже швидкий, та, людині просто скинути повідомлення. Другий, що трошки тривалий, але він дає результат, оскільки ви шукаєте і друзів собі, і знаходите, ну, це ваші потенційні партнери, то практично можете знайти багато людей собі подібних, та? То от такий привіт, знайшов вас у групі, оцій групі, які я знайшов, тобто в мене вже, бачите, вже є бізнес-портал, бо там біля мільйона людей, та? І сам займаюся бізнесом, це все правда. Давай дружити, теж правда, оскільки я зацікавлений, щоб були завжди нові друзі і класні друзі, та? Тобто практично теж копіюєте оце повідомлення і так само бачите, як опції, тобто долучити, і зразу даєте, тобто і надсилаєте, тут є в повідомленнях, або просто надсилати, та? І потім людина починає якось реагувати, чому ти додався, звідки ти додався, що ти хочеш, тому подібне, то практично вона завжди підводиться до того, що чим ти займаєшся, тобто людина. І друге, що ви відписуєтесь, компанія, з якою я займаюсь, тобто працює, чи бачите, відеокомунікацією, відеозв'язком. Партнери, що нею працюють, заробляють від 400 до 1000 доларів, і усе, що ми робимо, це користуємось продуктом і розказуємо про нього іншим, і за це нам платять великі гроші.
Тобто в такому плані. І людина вже на підсвідомому рівні вже вона розуміє, тобто, що ви хочете, і в такому плані. Ну, може зразу, тобто, нічого не відповісти, дехто зразу цікавиться. Нам головне знайти тих, що ну, практично ми ж відсіємо людей, шукаємо їх, так? То ми мусимо знайти ті, які хочуть щось зробити і готові працювати. То практично, якщо оце робити кожен день, тобто нових 30 людей додати, 10 людям просто таке повідомлення, то з 100 людей двоє-троє підключень точно будуть. І головне, щоб після цього, коли ви дали інформацію, вони завжди будуть просити більше, тобто вони хочуть більше інформації знати, то виходьте на особистий контакт, щоб ви бачили, оскільки коли вже у вас будуть багато людей, то краще буде запам'ятовуватись, коли ви з людиною дійсно зустрілися або в конференції, або вживу, або на презентації, і просто, ну, це буде кращий ефект. Так, то бачите, завжди мусить у вас бути на поготові, тобто ваші номери, тобто які ви будете людям, наприклад, просто скидувати, тобто опції копіюєте, туди вставляєте. Мусить ссылка бути до ваших, тобто як воно працює, і люди зразу інколи хочуть. Так само ссылка вашого спонсора, так само як працював я з Сергієм Георгійовичем Єлінчуком, та, то я з ним 2 місяці працював, і якби, ну, якщо чесно, то ми, якби не Сергій, то не знаю, чи я б зараз тут вам нормально щось розказував, бо насправді все від нього навчились. Тобто працюйте зі своїм спонсором обов'язково, не намагайтеся дуже довго, довго, довго самому працювати, та? Працюйте зі спонсором. І ссылки на онлайн-презентацію. Може бути таке, що людина в іншому місці, та? То на презентацію теж мусить бути ваша ссылка, тобто теж людині вказати, що це таке, і проконтролювати. Тобто після презентації онлайн зразу з людиною зустрітися. Тобто, практично головне, тобто людина зацікавитись, зідзвонитись потім з нею і запросити на зустріч або презентацію. Усе, що я хотів донести. Якщо будуть якісь питання, чи це зразу звертайтеся, я можу дам більш детальну інформацію. Так, усім дякую. З вами був Дмитро Яблонський, Львів.